Срібну бутсу турніру, до речі, виборов Даніл Абакшин, забивши 7 голів. Потім бомбардири разом із Ростиславом Семенченко дотепно повторили фото Мессі з його трофеєм чемпіонату світу 2022-го. Прекрасну переможну тенденцію збірна України продовжила і в грудні, коли стартувала у відборі Євро 2026. У першому турі декласували Кіпра.
Хочеться сказати, що результат – це наслідок якихось дій, це наслідок якісної гри, якісного налаштування, якісного відношення до суперника. Найважливіше було, знову ж таки, грати, демонструвати свої найкращі якості. Ну і три очки дійсно були потрібні.
У другому турі підопічні Косенка обіграли Румунію 2-0. У воротах суперника розписались Ігор Зварич і Назар Швед.
Ми вирішили груз відповідальності, Ігор на себе, капітан вів за собою, але всі заслуговували на приз. Дійсно була сьогодні команда. Кажу, скільки не забили і все одно на нуль виграли.